Mainstage UA – таку назву має наймасштабніший фестиваль, що пройшов цими вихідними у Дніпропетровську. Відзначити травневі свята та Великдень можна було в супроводі гарної музики та веселої компанії. Детальніше про фестиваль розповість Анастасія Ковальова.
Відвідувачі фестивалю насолоджувались композиціями різних музичних гуртів, літнім театром, спортивними розвагами та смачною їжею протягом 3 днів. Тут кожен міг знайти щось до душі.
Пока слушаем только на малой сцене, потому что больше нравится эта группа. Очень круто, ребята молодцы.
Это самый лучший фестиваль, который мы видели. Дело в том, что были в Новоселице несколько раз, да. Здесь это круто.
Цей фестиваль проходив вперше. Організатором стала благодійна організація «Творити добро легко». Окрім розваг, кожен бажаючий міг долучитися до збору коштів на допомогу хворим дітям та до екологічної програми, в рамках якої був роздільний збір сміття та висаджували дерева.
А наша цель просто дарить праздник людям, дарить радость, эмоции и какие-то запоминающиеся моменты.
Також на фестиваль з'їхалися байкери з усієї України, аби відкрити мотосезон та просто поспілкуватися.
Но тут хороший такой повод, как бы еще раз открыть. Никогда не поздно открыть сезон.
Тут були присутні музиканти з Німеччини, Росії, Білорусі та України. Гарна музика і селфі з артистами зробили свято незабутнім.
Немножко вечера не хватало, чтобы фонарики светили, чтобы иллюминация была какая-то веселая. Ну а так вообще хорошо, open air удался.
Анастасія Ковальова, Сергій Язовських, Бліцфакт.